Шестирічна дівчинка загинула під колесами авто. Мер Луцька проти штрафної гонитви насварив муніципалів. Із хатнього арешту прямо за ґрати справа про вимагання. Клас був її сценою, як волинська вчителька береже традиції.
Підтвердилася інформація про загибель захисника із Городищенської громади Ігоря Пархомука. Воїн понад рік вважався зниклим безвісти. Житель села Дубова Корчма загинув чотирнадцятого серпня минулого року поблизу населеного пункту Межове, що на Донеччині. Про час і місце зустрічі Ігоря, а також проведення церемоній прощання та поховання буде повідомлено додатково.
Горохівська громада прощатиметься з полеглим оборонцем Олександром Ходачкевичем. Захисник під час повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю без сумнівів став на захист батьківщини. Служив солдатом відділення оперативного призначення. Життя захисника обірвалося на Дніпропетровщині. Траурний кортеж прибуде до міста у неділю п'ятого жовтня, орієнтовно о тринадцятій годині. Після спільної молитви біля символічного хреста пам'ятника борцям за волю України похоронний кортеж пройде центральною частиною міста до Свято-Вознесенського храму, де відбудеться чин похорону. Поховають Олександра на місцевому кладовищі. Заболотівська громада зустріне полеглого воїна Дмитра Макаревича. Життя захисника обірвалося вісімнадцятого лютого внаслідок ураження ворожим еф пі ві-дроном та артилерійського обстрілу. До цього часу воїн вважався зниклим безвісти. Траурний кортеж із тілом героя на рідній батьківщині зустрічатимуть завтра, у цей же день, і відбудеться чин поховання нашого Дмитра Макаревича.
Врятував побратима ціною власного життя, кажуть про полеглого захисника Миколу Харічева його рідні та військові товариші. Додають, герой міг не йти на війну, але вирішив стати добровольцем.
Добрий був, щирий, дружелюбний, сміливий в першу чергу, бо загинув за нас, за нашу Україну. Пішов воювати. Сам добровольцем пішов. Провоював він десь два роки і три місяці, в липні двадцять третього року пішов він воювати. Ніхто його не, не заставляв, нічого, пішов сам воювати і загинув, прикриваючи свого побратима.
Рідні розповіли, Микола був командиром взводу. У захисника лишилась сестра, яка приїхала з-за кордону провести брата в останню дорогу, дружина та син. Прийшли віддати шану воїну і побратими.
Коля міг взагалі не йти в армію. У нього від народження одна почка. Але коли, коли почалось це Скажімо, збройна агресія, на нас напали. Е, я його, ну, казав, що йому туди не треба. Просив його. Але він, як кажуть, як і більшість з нас, сказала, що я так не можу. І він пішов. На саме важкий напрямок е, йому ще після того, як він з Харкова, на Харківському напрямку чудом вийшов, я просив, що Коль, зупинись. Але він казав, я не можу, я не можу, хлопці там, а я буду тут. Можу сказати вам лише одне, що він людина, яка має честь, совість.
Микола Харічев працював на одному із заводів, у цивільному житті був завзятим рибалкою. На жаль, життя воїна обірвалось на сорок четвертому році. Він загинув двадцять п'ятого вересня біля села Торське Донецької області. Прийшли попрощатися всі – родичі, однокласники.
Дуже веселий компанійський, знаєте, легко знаходив мову з однокласниками. Цікаво було з ним весело. Ну, шкода, що так завершилося його життя.
Спокійний, в школу ходив, ріс, добре вчився. О, непоганий був хлопчик.
Відспівали героя у Свято-Пантелеймонівському храмі села Рованці. Священик не міг не згадати, яким важливим є братерство воїнів і подвиг кожного захисника.
Коли я був е, на фронті, слухаючи розповіді солдатів, вони мають дуже сильне братерство. Це тим братерством, це вже є така, напевно, коротка молитва між ними. Один за другим стояти. А тим, що один за другим, це є наша Україна. Через таких воїнів, які віддали своє життя, ми сьогодні маємо ще ту можливість тут стояти, молитись за них. Але сьогодні це стає небесним легіоном, який буде з неба просити і за нас, щоб ми скріпилися духом.
Поховали героя на кладовищі села Рованці. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Рованці, телеканал Аверс.
Смертельна аварія сталася у Ковелі по вулиці Ярослава Мудрого. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» здійснив наїзд на шестирічну дівчинку. Попередньо керманич був тверезий. Дівчинку госпіталізували. Від отриманих травм дитина померла у лікарні. Наразі поліція встановлює усі причини та обставини автопригоди.
Аварія за участю двох мотоциклів трапилася у Ковельському районі між селами Біличі та Зачернича. п'ятдесятишестирічний керманич двоколісного, не врахувавши дорожньої обстановки, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим мотоциклом, за кермом якого перебував дев'ятнадцятирічний волинянин.
Внаслідок цього пасажирка та водій одного з транспортних засобів отримали травми. Інший водій тілесних ушкоджень не отримав. На місці працювала слідчо-оперативна група. Слідчі розслідують деталі аварії за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
У День захисників та захисниць України у Луцьку згадували тих, хто боронить Україну і водночас допомагали тим, хто нині на передовій. У стінах музейного простору «Окольний замок» відбувся благодійний аукціон «Шлях до перемоги». Тут, серед старовинних мурів, поруч із символами минулих епох, говорили про сучасність і про те, що зараз для країни найважливіше – підтримка воїнів. Луцький міський голова Ігор Поліщук знову наголосив – допомога армії – це спільна справа.
Ми живемо в відносно мирному місті і іноді забуваємо, якою, на превеликий жаль, дорогою ціною кожен день цього мирного життя дається. Хтось за це платить тижнями в мокрих окопах, хтось за це платить своїм здоров'ям, хтось за це платить місяцями, а то й роками без можливості побачити зі своєю сім'єю, а хтось за це платить своїм життям. І тому, на мою думку, дуже важливо, попри весь інформаційний шум, який нас оточує, продовжувати допомагати нашим військовим.
Лотами на аукціоні стали речі із особистої колекції Луцького міського голови. Це бойові трофеї, сувеніри, прапори, які воїни дарували очільнику громади впродовж останніх трьох із половиною років.
Для мене це дуже дорогі речі, тому що хлопці, хлопці з... приділили час для того, щоб їх виготовити, розмалювати, навіть просто щоб їх привезти сюди, а, в Луцьк, або знайти час, щоб там зі мною зустрітися і подарувати. Але сьогодні дуже складний час, і наші хлопці потребують постійної допомоги.
Зібрані кошти спрямують на придбання наземних роботизованих систем для бригади «Любарт».
Наземні роботизовані комплекси – це така річ, яка допомагає завозити боєприпаси, воду, продукти харчування, інші речі на позиції, тому що дійти до позиції іноді буває набагато важче, ніж перебувати на них. І в свою чергу допомагає вивозити поранених, тому що якщо немає наземного роботизованого комплексу, для того, щоб винести пораненого, треба хоча б три людини. І командир, який приймає рішення про евакуацію пораненого, він ризикує трьома людьми.
Усього на торги виставили вісімнадцять лотів. До кожної додавався прапор військової частини, яка його передала. Першим із-під молотка пішов творчий виріб із гільз від дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади.
Сорок п'ять тисяч гривень два.
сорок вісім тисяч гривень. сорок вісім тисяч гривень один. сорок вісім, п'ятдесят одна тисяча.
Його придбали за сто чотири тисячі гривень, і це став найбільший донат вечора. Загалом вдалося зібрати один мільйон сто тридцять сім тисяч гривень, аби скоріше вже наблизити нашу перемогу. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Паркування без крайнощів. Міський голова Луцька виступив проти штрафного марафону і насварив інспекторів муніципальної варти. Ігор Поліщук чітко дав зрозуміти, інспектори з паркування не повинні перетворюватися на каральний орган. Їхнє завдання – не полювання за водіями, а контроль за тим, щоб в Луцьку було комфортно всім – і водіям, і пішоходам.
Коли людина припаркувалася біля сміттєвого контейнера, щоб не було такого, щоб могла е, машина, яка вивозить сміття, під'їхати. Для того, щоб коли автомобіль стоїть на тротуарі і, наприклад, не може проїхати людина з інвалідністю на візку або мама з колясочкою. Якщо автомобіль стоїть і створює аварійну ситуацію, заважає виїзду, обмежує видимість, в таких випадках треба здійснювати штраф, накладати штраф і таким чином регулювати е- нормальний дорожній рух в нашому місті. Але ми ж не працюємо на рекорд. Це не є самоціль. Наповнення бюджету шляхом штрафів на паркування. Це не є наша самоціль, я вже ж про це говорив.
Відтак, департаменту муніципальної варти рекомендовано не вдаватися до радикальних дій, а діяти з розумінням ситуації.
Врахуйте це і ходити там з лазерною каскою, вимірювати два чи три сантиметри там до повороту людина стала. Ну це не те, чим ви маєте займатися точно. Є більш серйозні сьогодні завдання.
Забрали в СІЗО, поставили остаточну крапку у питанні запобіжного заходу для двох фігурантів гучної справи про вимагання. Правоохоронці оскаржили рішення Луцького міськрайонного суду.
другого жовтня колегія апеляційного суду обрала двом зловмисникам, які підозрюються у вимаганні, інші запобіжні заходи, а саме тримання під вартою. Перед тим суд обрав їм домашні арешти. Однак прокурор подав на таке рішення апеляцію, і апеляційний суд її підтримав. Відтепер до двадцять першого листопада обоє фігурантів перебуватимуть під вартою.
Нагадаємо, п'ятеро чоловіків, як кажуть правоохоронці, так звані кримінальні авторитети, вимагали у волинянина неіснуючий борг і частину коштів забрали. Слідчі їх затримали. Один втік за кордон ще минулого року, іншого взяли під варту в залі суду, третій хотів покинути межі країни, його затримали і теж помістили за ґрати. Ну а подальшу долю ще двох вирішили сьогодні. Наразі триває досудове розслідування.
Директорка Руденського психоневрологічного інтернату опиниться на лаві підсудних. Її звинувачують у розтраті чужого майна через зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану.
Встановлено, що упродовж квітня-травня минулого року посадовиця уклала десять прямих договорів із підприємцем про поставку товарів у інтернат. В такий спосіб при закупівлі білизни та одягу і взуття для підопічних вона розтратила понад чотириста тисяч гривень і за це відповідатиме тепер перед судом.
Не розрахував дистанцію та в'їхав у автомобіль, який рухався попереду. І хоч удар та механічні пошкодження транспортних засобів були несильними, чоловік, який і спричинив Д Т П, зараз на лаві підсудних не через це, а через те, що було вже далі.
Викликала поліцію оформити Д Т П. У мене маленька дитина, дитина.
Да.
Попросила чоловіка під'їхати, щоб під'їхав, е, забрали дитину.
Я якогось вашого барана місного побив. Ну.
Він почав кипішувати. Під'їхав знайомий подивитися. Він його побив. Вон чоловік свідок, як він бив. Тут е, якийсь хлопець на відео знімав, втомився, він не знає.
Понятно, що є психічний якийсь цей.
Тепер чоловікові інкримінують хуліганство. У справі вже були досліджені письмові докази. Наразі черга за відео, а саме моментом прибуття працівників поліції на місце події.
Ви вчинили ДТП? Я? Е, дивіться, вчинив неймовірно страшне, жорстоке, жорстке Д Т П, мужики. Просто бал півтача. Товариш старший лейтенант, ходіть сюди. Це просто, розумієте, це ремонт на мільйони, на мільярди гривень.
Далі веде показувати вже іншому екіпажу, який прибув на місце, якої ж біди то він наробив.
Створив неймовірно жахливу аварію. Давайте я вам покажу наслідки. Але зніміть, будь ласка, да, і візьміть до пацана. Дивіться, не дай Бог, наслідки просто, просто неймовірно. Ну, ви бачите, жахливо. Бампер гнутий, багажник, все. Це все. Це все.
Однак в цьому випадку проблема була не в аварії. Судячи з пошкоджень, водії могли би розійтися і по європротоколу. Однак самобвинувачений, бачимо на відео, ані зовсім не приховує, що побив іншого, а навпаки, наче хизується.
Коли приїжджає якийсь тип на джипі, поняв, значить, і він, і він мені починає розказувати, чуєш ти. Я кажу, дядя, ба.
Згодом виявляється, що обвинуваченого немає навіть водійського посвідчення.
Можна я вас не буду? Отак, по-нормальному, по-правильному.
В чому заключається обман?
Ви не маєте?
Не маю, я не мав часу.
З собою?
Та взагалі не маю. Да, да, я знаю, я винен, бла, бла, бла. Оформляйте, пишіть.
А далі працівники поліції просять пройти обвинуваченого тест на алкогольне сп'яніння.
Ви або проходите на місці огляд на стан алкоголю, або, слухайте, або ви відмовляєтесь, або ви
Так точно проходжу, згідно чи з, з мокрою печаткою, з наказом.
Дослухайте.
відмовляєтесь, або їдемо в наркодиспансер, проходите там. У вас є три.
Е, у мене є один варіант. Це ви.
Відмовляєтесь.
Ні, ви, дай, ви мені
Проходите на місці.
Вам надали чіткі ознаки, вам не...
показуєте наказ з мокрою печаткою.
Проходите на місці, навіть останній раз.
Проходжу, але коли ви мені показуєте наказ з мокрою печаткою.
Або відмовляєтесь. Я рахую це відмову.
Проте, схоже, ці вмовляння навпаки тільки розлютили чоловіка.
Чому ви виражаєтеся? Спокійніше говоріть.
Шановна, а, чекай, а що ви виражаєте?
Чому ви так виражаєтеся нецензурною лексикою?
Що ой, працівники поліції, невероятно, ой, вибачте, образив, не дай Бог.
Ви не ображаєте, просто негідно себе поводите.
Ша... Не гідно? А що на вашу думку гідно?
Негідно. Нецензурна лексика.
Шановна!
Нецензурна лексика, я вам відповіла.
Дурна лексика — це у вашої рідні.
Ви мою рідню не чіпайте, на свою дивіться.
А я на свою дивлюся.
До мене не треба лізти з городів.
Руки один і другий. Шановна, тоді будьте ласкаві, рот свій закрийте і згідно чинного законодавства звертайтесь.
Підсудний нещодавно отримав інвалідність третьої групи, пов'язану із захистом батьківщини. У зв'язку з цим його адвокат просить призначити судово-медичну експертизу, аби встановити, можливо, на момент скоєння злочину він був неосудний.
У зв'язку з тим, що по психіатрії надана інвалідність, однак цьому встановлення саме такої групи інвалідності передувало неодноразове лікування, про що я повідомляв, у зв'язку з чим ми відкладали декілька разів засідання, ну, тобто захворювання вже тривалий час. І ми саме хочемо пов'язати, чи на момент саме вчинення кримінального правопорушення обвинувачений не страждав на психічні розлади.
Однак з таким клопотанням не погоджується потерпіла сторона.
Хочу звернути вашу увагу на те, що під час досудового розслідування ні захистом, ні самим обвинуваченим не подавалися будь-які клопотання про призначення таких експертиз. Також неодноразово під час судового розгляду судове засідання відкладалося лише один єдиний раз, був доказ того, що нібито обвинувачений перебував у закладі охорони здоров'я, і захистом був наданий лише один раз такий документ.
Врешті суд таки ухвалив призначити судово-медичну експертизу, аби виключити або навпаки підтвердити факт неосудності підозрюваного. Далі у справі планують допитати самого обвинуваченого. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У кожному селі є люди, від яких відчуваєш неймовірне душевне тепло. Це про Валентину Іванівну. Вона із села Межисить на Волині. Усе своє життя жінка присвятила дітям, музиці і традиціям українського народу. Ким бути, навіть не роздумувала. Спершу закінчила хоровий відділ в училищі і працювала у місцевому будинку культури.
Навчалася в школі добре на відмінно. Як прийшла документи здавати в те училище, вони сказали: дівчино, чи ти здуріла? З такими оцінками, куди ти йдеш? А я кажу, а я хочу, просто хочу співати і вчитися. Ну, попрацювала, а тоді я поступила у Ровенський педінститут. Робота дуже цікава з дітьми, як то кажуть, всю душу віддавала я дітям.
У школі Валентина Іванівна не просто вчила співати, вона запалювала іскру. Возила учнів на мистецькі конкурси, писала сценарії, готувала костюми і вчила дітей відчувати. Бо ж вірить, що музика – це не розвага, це мова душі. Сьогодні згадує улюблену пісню свого тата, українську народну «Посіяла огірочки».
Посіяла огірочки близько над водою, сама буду поливати дрібною сльозою, сама буду поливати дрібною сльозою. Ростіть, ростіть огірочки.
Валентина Іванівна завжди намагалась берегти місцеві традиції. Її мрія – записати театралізовану постановку про волинське весілля, особливо маловідомий і незвичайний обряд відспівування сиру.
Сілі. І він у нас відбувався тоді, коли молодий із свахами приходив до молодої. Вони всі сідали за стіл, а тоді, коли вже посідали за стіл, то приходять запоріжці в хату забирати сумку із харчами, там вони готували дуже багато запоріжців, теж хватало у нас. Колись навіть більше запоріжців, може, було, як весільних. За те, що вони от молодому видають молоду, от, то вони мали віддати сумку.
Чому ж обряд називається відспівування сиру?
Того, що обов'язковим елементом у харчах мав бути сирок, такі пиріжки сушені, як колись ці висушать пироги на, на печі, в печі, такі жовтенькі, хороші. І от так називали відспівання сиру.
Учасники весільного обряду на Ратнівщині добре знали, як той сир відспівувати.
Ой, добрий вечір, добрі люди, що ми хочемо, чи то є буде. Ой, чи нам буде сирець біленький, ой, чи нам буде хлібець м'якенький. Це запоріжці до тих весільних. Весільний відспівують. Жоночки, голубочки, ідіте до роботи, ми сіли до суботи, ідіте до кужілки, ми сіли до неділки.
Валентина Іванівна – вчителька, яку можна назвати берегинею. Берегинею пісні, традицій, народу і дитинства. Тих, хто вже став дорослим, але завжди повертається до рідного села. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
сімдесятип'ятирічний ювілей відзначає одна з наймасовіших спортивних організацій Волині – фізкультурно-спортивне товариство «Колос». За словами Анатолія Кліша, який очолював товариство упродовж тридцяти шести років, а нині є почесним головою, місія організації незмінна з часу заснування – залучення жителів сільської місцевості до регулярних занять спортом і фізичною культурою.
«Колос» має славні і давні традиції, як в організації масової фізичної культури і спорту, так і розвитку видів спорту, найбільш популярних у нас на Волині. Першими в області почали організовувати фізкультурно-спортивні хліборобські мистецькі свята День здоров'я сільського трудівника. У нас свого часу було п'ятнадцять районних організацій, свого часу у нас було одинадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ми проводили тут певну роботу. Ну і, безумовно, проводилась певна робота по зміцненню матеріально-спортивної бази. Це і стадіони в сільській місцевості, стадіони в райцентрах.
Особливою гордістю діяльності спортивного товариства є розбудова мережі спортивних закладів в районах, ділиться Анатолій Кліш, а також високі здобутки спортсменів.
У вісімдесят третьому році здали в експлуатацію нашу веслувальну базу, де зараз дислокується школа Олімпійського резерву «Олімп». Ну і в вісімдесят шостому році Микола Антонович Ренькас, начальник П М К двадцятого, вручив мені символічний клуб від нашого спортивного комплексу «Колос». Ми сьогодні горді тим, що ми маємо чотири олімпійці. Ми маємо Валя Савчук, легка атлетика, Надя Миронюк і Коля Гордійчук, важка атлетика, і Марія Повх, ви знаєте, наша олімпійка, це веслування на байдарках і каное.
На урочистий захід з нагоди поважного ювілею «Колоса» зібралось чимало ветеранів спорту, майстрів спорту, заслужених тренерів України, представники спортивних осередків та відділів, очільники освітніх та спортивних закладів, голови територіальних громад. Багато з них отримали заслужені нагороди від представників влади за великий особистий внесок у розвиток спорту на Волині. Почесну грамоту Волинської обласної ради отримав нинішній керівник «Колоса» Олександр Грицуняк, який уже шостий рік продовжує потужні традиції товариства. За розвиток масового спорту у громаді подяку отримав і голова Голобської селищної ради Сергій Гарбарук.
«Колос» – це масовість, тому в громаді цьому приділяється дуже велика увага.
На теренах нашої громади, зокрема на нашому стадіоні у селищі Голоби, проводяться баталії не тільки обласного, а й всеукраїнського рівня. Ми тому тішимося і прикладаємо максимум зусиль, щоб розвиток спорту в нашій громаді був на належному рівні.
Все життя у спорті Володимир Левчук і за цей час виховав близько півсотні майстрів спорту.
Від шкільного віку я в спорті, я в важкій атлетиці. Найбільші досягнення – це досягнення спортсменів. сорок три майстри спорту, три майстри спорту міжнародного класу, призери чемпіонатів світу, Європи.
Підготувати спортсмена високого рівня вимагає багато часу і зусиль, але такий стиль подобається Юрію Стаднюку.
Щоб майстра спорту виконати, це чотири-п'ять років треба тренуватися. Останні роки я працюю в міському Д С Ш номер три. Пишаюсь своїми спортсменами, які виступали на чемпіонаті Європи.
Ювілей став не лише нагодою для відзнак, а й підтвердженням незмінної ролі «Колоса» у розвитку спорту на Волині. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.